Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Питання. Що буде при Трампі в Україні? Що буде при Трампі в Європі? Що буде при Трампі в Росії? Однако, що буде при Трампі в Україні? Карта дурака, обнулення, але при цьому карта радості. Дурак і, і, і туз – це нове, щось совершенно нове. <laughs> Другими словами, нас обнулять. Щось закінчиться і розрушиться, і ми почнемо своє життя з нуля, як наче нам дають шанс. Що буде в Європі? В Європі треба буде увеличувати доходи на свою защиту. Росії буде як переможець у війні. От вона себе буде чувствувати як переможець. Да? От так він дасть їй почувствувати, понимаєте? Що я в війні переміг. Покажіть мені, чого Трампу опасатись? Поїздок, обмана. В його оточенні є люди, яким не можна взагалі вірити, які лащаться як собаки, а насправді вовки в овечій шкурі. Дьявол. І щоб ці друзі не завели його прахом, щоб не почали ним маніпулювати, брехати йому, обманювати, вводити в оману і підставляти. Йому треба опасатися сили, яку він вибере, дорогу, яку він вибере. Йому треба опасатися того вибору, який він зробить під убіжденням людей, які е, говорять багато. Дипломати, советники, приближені його, да? Люди, які будуть його склоняти до якихось розговорів, щось йому розказувати і говорити, що йому на перемовинах говорити. Понімаєте? Це буде подано як сильна позиція, як сильна позиція, да? І він, зробивши невірний вибір, по дьяволу може попасти в жопку. На дні колоди отшельник, це говорить більше всього про те, що він свій срок не добуде. На інаугурацію прийде, ну пройде, под вопросом. Двойка, под большим вопросом. Да? Надо опасатися женщины, яка може підняти інформацію. Надо... Так, дивлюся далі. Що буде при Трампі в Америці? Що вибір американців їм принесе? Що буде при Трампі в Америці? Дві дороги, два пути.
Зміни, якщо і будуть, то йтимуть по м'якому путі, по м'якому путі. Да? Він буде так робити зміни. А зараз два варіанти, як їх вести, і наче іде вибір. Ну, по-перше, робити Америку сильнішою, захищати її – це обов'язково від усіх і друзів, і врагов. Да? Це обов'язково. Друге, зробити так, зміни зробити так і такий вибрати шлях, щоб не нарушити такого балансу, да? Ну, м'яко, скажімо так. Дипломатично, убіжденням, розговорами, переубіжденням, да? Хитрістю. Америка буде ізолюватися, відходити від якихось союзів, може, від якихось проблем, конфліктів. Але постепенно і мудро, тихо і мудро, плануючи своє майбутнє на роки вперед. На роки вперед. Співпрацюватиме. Я, я думаю, це і НАТО, і Євросоюз, і ще якісь країни, да? Співпрацюватиме, якісь буде договори підписувати. Це внутрішня робота е, на, на, на благо, на всеобще благо. Ті, ті замисли, які в нього зараз є, швидкі якісь, різкі, да? От у нього два путі, перша карта, який, який же ж путь мені вибрати, да? Так от карти говорять, що треба вибрати путь е, таких е, збалансованих перемін, тому що різкі переміни, які там він собі обіщав нам, е, нам Америці на е, виборах, е, да, і те, і те, і те зроблю різко, в общем, да, якщо він їх почне втілювати, стане на цей путь, то це, це для нього буде башня, його знесуть. Його знесуть. Ну, собственно, що показує і мій розклад, і розклади, дивлюсь, моїх колег так само, да, чогось не показують, що він, ну, буде президентом, або добуде срок, або що-небудь таке. Якщо ж вибере все так медленно, да, не нарушаючи баланс в країні між якимись там силами, то, то що, давайте глянемо, то що? Ну, мені все время показують, що, понімаєте, він начне і закончить. От він начне різкий ривок і снова у нас покойник, понимаете? Чи резко начне, чи медленно. От карти башта і карта покойника. Ну, или не дадуть, или імпічмент, или здоров'я підведе, или покушення буде. Ну, ну не получається, понимаєте? Чи буде Зеленський в двадцять п'ятому році президентом? Да. Буде. Зеленського підтримають дуже багаті люди. Багаті, дієві і впливові.
Але ці ж люди і заставлять його зробити в країні радикальні зміни, які багатьом з нас не сподобаються. Ми будемо від цих змін відбиватися, критикувати, розочаровуватися, е, сприймати в штики. Але це для нашого майбутнього на краще. Буде зміна влади в двадцять п'ятому році. Поки що не бачу. <laughs> Будемо передивлятися. Поки що не бачу. Війна закінчиться в двадцять п'ятому році. Неізвісно. Ведуться таємні перемовини, бачите, за спиною Верховної Жриці. Дві монашки домовляються втіхаря. Да? Ой. Перемога буде така, яка вже колись була у нас. Чого остерігатися Зеленському найближчий рік? Чого остерігатися Зеленському? Е, різких невірних дій, шансу, який йому будуть предлагати. Е, ну, можливо, навіть це ще одне президентство. От йому туди не треба. А карти показують, що він збирається і більше всього буде. Е, не треба йому соглашатися на цей шанс дуже великих грошей, дуже великої влади, дуже великого місця, да? Е, великого такого. Зеленському, як і Трампу, треба усилити охрану, да? В по-, і в поїздках, і в подорожах, і коли до нас хтось приїжджає. Тому що будуть направлені всі сили на те, щоб його е, фізично унічтожити. Фізично унічтожить. Це одне, що йому треба остерігатися, а друге, йому треба остерігатися второго шанса на президента йти. Не треба йому туди. А піде. Збирається. А вигра.
Кажуть, да. Якщо не вмішається госпожа з косою. Не дай Бог, звісно. Не дай Бог, звісно. Йому треба дуже остерігатись за своє життя. Так само, як і Трампу. Чого не Путіну, да? Або ще якому-небудь дураку. Чого остерігатися Путіну? Хто б його щас там не ісполняв? Да? Хто б його роль не грав? Чого цій людині треба зараз остерігатися? Дуже швидких змін, які йдуть по правосуддю. Болезни, розпачі, неудачі. М, Поясніть. Тяжкі часи піджидають людину, яка зараз ісполняє роль Путіна. Тяжкі. Зараз іде вибір, що з цим, що з цим чоловіком робити. Що з цим чоловіком робити? Тому що над ним нависла карма, справедливість, та? І це вже рішення, яке так чи інакше, найближчий, можливо, не знаю, півроку, рік буде прийняте. Да? І вибір, е, яким чином його, ну, убрати по-любому, завершити його кінець, завершити його кінець, да? Е, чи методом м, болезни, а потім смерті. А, чоловік напуганий, плачущий, по ночам не спящий. Чи навішать на нього такий неподйомний крест, да, що, ну, от все одно м, якось так буде зроблено, що і знову вибор, і знову вибор, і крах. Таке впечатлення, знаєте, як наче людині самі скажуть, тебе застрелити чи отравити. <laughs> Я вибачаюсь, понімаєте? От людина буде, в- в- він наскільки зараз напуганий, що так наче він вибирає, як йому зійти з цього трона, з цього, з цієї ролі, яким путем. І цей вибір предоставляють прямо йому. От прямо йому предоставляють. Десь я чула ролик, що м, коли помазують на це царствування очередного Путіна, то е, говорять їм, що, ну, так це кажуть, що мажуть їх в Ватикані на це царствування, двойників возять туди, їх там благословляють, я не знаю, наскільки це правда, за що купила, за те і продаю. І там вони знають уже, яким буде кінець у них, тому що двойник не може далі жити, і вони вибирають, да, і чи травить вас, чи е, за, через болезнь, чи через яд, чи через ще що-небудь. Зараз мене TikTok заблокує за такі вещи, але я це читала лично.
Да? І чоловік вибирає, як його е, уберуть. Ну так цей вибрав тільки не, щоб я не мучився, да? Тільки не, не стріляйте, да? Не застрелюйте. Е, ну, крах то йде, башня нікуди не дівається. Е, чи може бути в Україні в двадцять п'ятому році президентом не Зеленський, хоч карти мої показують ще Зеленського, а Порошенко, е, Арестович, ну або, наприклад, Залужний, да, військовий. Порошенко може бути? Порошенко навряд ли. Хоча за нього багато. І він буде боротися обов'язково, обов'язково. У людини вже приготовлені дуже великі ресурси для цього, гроші, да, які будуть вкидатися і вливатися. І на вибори він обов'язково піде. Обов'язково. І з двох претендентів, які що будуть вибори, да, то він буде десь в першій когорті. В першій когорті. Ну, не, не, в кінці не побідить, ну буде е, наравні. Я в шокі. <laughs> Арестович. Ні, Арестович точно не буде. І Залужний. А, про Залужного ведуть перемовини закулісні, да, якісь країни за нашою спиною. Да, і під покровом Луни у його, у нього такий шанс є. У нього такий шанс є. Ну, в виборах більше всього буде участвувати. Або його до цього склоняють. Да, тут по Луні ще вибор не зроблений, а іти йому е, преодоліває цей страх в президенти чи ні. Але е, за спиною е, да, по, верхов, по верховній жриці, як пальчик облизнула, бо карти скользкі і стіл скользкий. Йому, йому обіцяють, що ти попробуй, да, ми, в общем, тебе піддержимо. Хоча би вступив в боротьбу, хоча би вступив в боротьбу. Вступить, переможе. І підтримку матиме хорошу, да, і, і ресурси дадуть, але залишиться той, хто був раніше. Той, хто був раніше. Зеленський. Карта стоп. Все на місці, нічого не міняється. Да, Зеленський. От так от. Що нам всім потрібно знати прямо зараз? Що нам всім потрібно знати прямо зараз? Покажіть мені.
Думайте про майбутнє. Плануйте своє майбутнє. Ідуть доленосні зміни в планетарному масштабі, в космічному, навіть скажу, масштабі, на які ви вплинути не можете. Держіться купи, дружіть, підтримуйте один одного, рідних, близьких і взагалі людей, які вас оточують. Кучкуйтеся разом. Грядуть тяжолі времена. Вам прийдеться робити вибір. Причому вибір екзистенціональний, да? Наприклад, яку релігію сповідувати, за яким лідером іти, в якій країні жити, на якому континенті жити. Тобто не просто там піти сьогодні в кіно чи не йти, да? А такий от вибір. Денежна система і система роботи найманих працівників буде, потерпить якийсь крах. Для багатьох працюючих це буде як потеря роботи. Готовтесь до цього, говорять карти. Ну, ви повинні це заранше знати і думати про це. Що багато не зможуть заробляти, а багато не зможуть, ну, отримувати якось, да, якісь доходи. Дуже швидка карма, дуже швидкі зміни законів, правил проживання на землі, і в своїй країні, і в своїй сім'ї. От буде змінюватися все. Від твоїх внутрішніх законів до законів в твоїй сім'ї до правил, від правил в країні і від правил взагалі проживання на планеті. Зміни будуть дуже швидкими. Ну, зараз все, все швидко. І багато людей просто потеряються і не будуть розуміти, як їм жити далі. Не будуть знати, який вибір зробити. І тому починайте зараз уже думати про не про матеріальне, а да, про душу, як допомагати людям, як допомогти собі, і як бути порадником, сестрою милосердя, як дарувати любов, як всіх обігріти і, звісно, в першу чергу саму себе, тому що в першу чергу ця королева сама на себе любується. Це все к лучшему, слава Богу, це все к лучшему. Вот така інформація на сейчас.